Терпець увірвався. Усі міські, районні та сільські ради Прикарпаття 15 листопада проведуть позачергове виїзне засідання у Івано-Франківську, якщо не покращиться ситуація із проплатою бюджетних коштів через казначейство. Так у п'ятницю вирішили члени консультативної ради з питань місцевого самоврядування. Тут керівник обласного казначейства Віра Смачило традиційно запевнила, установа фінансує усі захищені статті.
Органи Державної казначейської служби вживають всіх можливих заходів щодо проведення в повному обсязі розрахунків згідно наданих платіжних доручень розпорядників коштів державного та місцевих бюджетів, направляючи на це весь наявний ресурс єдиного казначейського рахунку.
Першим критикувати політику казначейства взявся мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Каже, лише містові держорган блокує так званих незахищених 22 мільйони гривень. А це кошти для підрядних і комунальних організацій, які наразі не мають змоги платити працівникам зарплатню і виконувати будь-які роботи.
Більше того, від фінансування деяких видатків залежить життя і здоров'я людей. Хто за це буде відповідати? Ми не можемо проплатити люки, ми не можемо проплатити освітлення пішохідних переходів і багато інших робіт. А це вже впливає на життя і безпеку людей.
Мера облцентру підтримали інші представники місцевого самоврядування, тож вирішили зібратися у Івано-Франківську і одномоментно заявити про критичну ситуацію. А голова облради Василь Скрипничук вже визначив, чого саме варто вимагати учасникам позачергових сесій.
Вимагати зміни все-таки бюджетного процесу, ставити його на ті ноги, на яких він повинен бути, тобто формування і виконання знизу, а не зверху. Я не переконаний, що наші можновладці в Києві з цим дуже весело погодяться, але владу не дають, владу беруть. Зможемо – будемо мати.
Нагадаємо, усі ради Прикарпаття наразі налічують майже 1500 депутатів і голів, тож позачергову сесію проведуть у найбільшій актовій залі області – будинку підвищення кваліфікації держслужбовців на вулиці Незалежності.